Друзі, сьогодні покажу вам, як висаджувати рододендрон. Раніше я робив відео про азалії. Азалія, рододендрон і лохина — це, в принципі, щось дуже схожі рослини по своїй структурі корневої системи, тому всі вони люблять кислий ґрунт, рихлий і пушистий. Тому для їхньої висадки краще використовувати верховий торф і хвойну кору. В даному випадку в яму була висипана на дно хвойна кора і потім кора перемішана з верховим торфом рижим. Зараз ми робимо отаку лунку. І, до речі, сорт Дотелло буде темно-червоний. Дуже подобається мені такий колір. Хочу себе мати на ділянці на подвір'ї таку класну рослину. Ну і відповідно зараз добре полиємо його, і так він тут буде уже у нас постійно жити і зимувати. Далі, коли він підніметься більший, ми тут будемо піднімати рівень ґрунту і ще будемо досипати, розкопувати чорнозем, забирати звідси цю землю, яка тут існує, і досипати більше торфу, щоб збільшити площу для коріння. Ну і таким чином ми доб'ємося великого розміру рослини.
Три.
Друзі, сьогодні покажу вам, як висаджувати рододендрон. Раніше я робив відео про азалії. Азалія, рододендрон і лохина — це, в принципі, щось дуже схожі рослини по своїй структурі корневої системи, тому всі вони люблять кислий ґрунт, рихлий і пушистий. Тому для їхньої висадки краще використовувати верховий торф і хвойну кору. В даному випадку в яму була висипана на дно хвойна кора і потім кора перемішана з верховим торфом рижим. Зараз ми робимо отаку лунку. І, до речі, сорт Дотелло буде темно-червоний. Дуже подобається мені такий колір. Хочу себе мати на ділянці на подвір'ї таку класну рослину. Ну і відповідно зараз добре полиємо його, і так він тут буде уже у нас постійно жити і зимувати. Далі, коли він підніметься більший, ми тут будемо піднімати рівень ґрунту і ще будемо досипати, розкопувати чорнозем, забирати звідси цю землю, яка тут існує, і досипати більше торфу, щоб збільшити площу для коріння.